Шановні користувачі! Сьогодні ми оновили нашу програму, і в цьому відео я розкажу вам про всі функції та можливості, які ми додали. Для початку давайте перейдемо в пункт продаж, квартири актуальні та зайдемо в редагування будь-якої квартири. І перейдемо на вкладку Фото. Тепер по кнопці Імпорт фото додатково ви можете завантажувати фотографії із порталу Realtor точка ua. Раніше ми могли завантажувати лише з Домрія та O L X, тепер у нас додався ще і Realtor точка ua. Також тепер у вас є можливість завантажувати зображення в форматі WebP, це новий формат зображень. Раніше система їх не розпізнавала, а сьогодні ви вже маєте змогу додавати фотографії в цьому форматі. Ще одна зміна, яка торкнулася фотогалереї, це розпізнавання орієнтації фотографії. Досить часто, коли ви завантажували фотографії з телефона, які ви були, які ви зробили на телефон, вони завантажувались перевернуті, вони з правильною орієнтацією. Зараз система автоматично розпізнає їх і вирівнює, як вони повинні бути. Тобто вам не потрібно буде вже вручну повертати фотографію. Це зекономить ваш час. Також давайте зайдемо на вкладку Вигрузка X M L. Тут у нас також відбулися деякі зміни. Додались поля для порталу REM. І тепер у вас є можливість регулювати, а точніше керувати можливістю передачі номеру будинку та квартири. Тобто, якщо ви в конкретному об'єкті хочете, щоб на портал рем крапка ю а передавався номер будинку і квартири, ви ставите галочку, натискаєте «Зберегти». І відповідно в X M L файл потрапляє номер будинку і квартири. Якщо ви не ставите цю галочку, номер квартири не потрапляє. Також номер будинку також не вивантажується в X M L. Також часто були проблеми з вигрузкою на Домрія, коли Домрія некоректно розпізнавав вулицю. Зараз ми поліпшили цей алгоритм, і таких помилок повинно стати суттєво менше. Тепер давайте перейдемо в пункт продаж квартири зовнішні джерела. Ті, хто працює з зовнішніми джерелами, знають, що біля кожного об'єкта у нас є іконка примітки, де ми могли додати примітку по об'єкту, там продано, здано, там свою примітку написати. Але цю примітку бачив лише той ріелтор, який її додає. Тепер в правах користувача з'явився додатковий параметр. Якщо ми зайдемо зараз в користувача, права авторизації, з'явився додатковий параметр всі примітки в зовнішніх джерелах. І якщо ми ставимо галочку і зберігаємо ці права, то цей користувач буде бачити всі примітки, які залишають ріелтори в зовнішніх джерелах. Тобто, якщо ви командою там, агентства нерухомості прозванюєте базу, і вам потрібно бачити ці примітки, то якраз ця функція вирішить це питання. І ви можете вже командою прозвонювати зовнішні джерела і опрацьовувати базу.
Також тепер давайте зайдемо в пункт налаштування і пункт підключення сторонніх сервісів. У нас з'явився новий сервіс Turbo S M S. Ви можете його підключити до себе в C R M-систему. Потрібно вказати токен та альфа-ім'я підпис, поставити галочку «Вімкнене A P I» і зберегти. Також ви зразу тут бачите баланс Turbo S M S і можете вибрати користувачів, яким дозволена відправка S M S-сповіщень. Ці всі S M S-повідомлення ми можемо відправляти як з об'єктів, так і з клієнтів, з угод, щоденника, заявок лідів, з підбірок, тобто всюди у вас тепер буде кнопочка «Надіслати S M S», на яку ми натискаємо, обираємо номери, якщо їх декілька, пишемо текст повідомлення і натискаємо «Відправити», і S M S буде відправлена. Але для більшої зручності у нас в пункті «Сервіси» з'явився пункт S M S-повідомлення, де, по-перше, адміністратор буде бачити всі S M S, які були відправлені, ким і коли, а також є вкладка «Шаблони». Тобто ми можемо створити якісь швидкі шаблони для того, щоб швидко клієнтам відправляти повідомлення. Це може бути шаблон про відгук, шаблон поздоровлення з Новим роком, шаблон поздоровлення з днем народження, шаблон про е, нагадування про зустріч. Ви можете автоматизувати ці процеси, щоб не вручну постійно писати текст, а за допомогою шаблону. І тепер, наприклад, якщо от в мене є шаблон, я можу його натиснути «Додати новий», вводжу назву, текст, обираю, де цей шаблон буде активовано, де я маю до нього доступ. І тепер, якщо я зайду, наприклад, в клієнти, у мене тут також є кнопочка S M S-повідомлення, натискаю на S M S, і от я бачу, в мене швидкі шаблони. Натискаю тестовий шаблон, і в мене тут текст з'являється. Натискаю шаблон для клієнтів, з'являється інший текст. Тобто ви їх можете створити там будь-яку кількість, і це досить зручно. Сподіваюся, всі ці сервіси будуть для вас корисні, економте час, працюючи в LigaPro.